Всім доброго дня, четверг. Ну, починається він недобре, я вам вже розповідала, що померла Тетяна Григорівна, це знайома наша, шістдесят другого року народження. Померла, така гарна жіночка була, все життя проробила, і працювала в банку, але, знаєте, приходить час, дуже ще молода, зовсім молода. Так я зараз їду, зараз поїду в магазин, куплю квіти, потім поїду в церкву, в церкві будуть її відспівувати, і далі вже не буду, а ховати будуть її в Дзержинки, тому що вони мають там хату, ще вони тут квартири, але вона, вони ще купили хату там, е, такі роботящі, такі гарні люди. І, і все, поїду в церкву, постою, віддам свою, як кажуть, данину, вже не піднімеш, ні на які обіди я їхати не буду. Так що ранок трішки такий, але життя продовжується далі, продовжується далі. Вчора ми так хвилювалися, що щось буде е, таке сумне. Вчора було свято Збройних сил України. Я всіх вітаю ще раз. І великий подарунок, ви чули всі за Києву. І так буде з кожним, з кожним, хто мріє розділити Україну. І віддати, коли я буду ме, е, президентом, як він казав, я оцю нижню часть всю отдам Росії. Отдав життя за Росію. Поїхали. Слава Богу, Господі! Саша мій уже їде по території України. Слава Богу, дочекалися. Ой, я вам скажу, що сама робота не важка, а те, що ці кордони, кордони, кордони на паромі, і паром таке місце, що, можливо, я думаю, що це спеціально робиться, чесно, немає дороги. І Саша проїхав, а той, що другий напарник, забуксував. І ще третій забуксував. Розумієте, перед паромом немає дороги. І, коротше говоря, це на румунській стороні. Спасибо, що на паромі робив чоловік, який розмовляє українською мовою. З України він. Та прислав якогось знайомого, він приїхав на автомобілі, подивився. І каже, завтра я прийду на тракторі, двадцять три чи двадцять чотири тонни гружена машина. А вони кажуть, у нас нема грошей, ну будемо соляркою розчитуватися. Добре, добре. Коротше, приїхав, єлі витягли його й того мужика. Як ви думаєте, скільки літрів соляри заплатили за те, щоб витягнути із цієї грязюки, з багнюки? Пишіть в коментарях. А потім мені нагадаєте на стрімі, я вам скажу скільки. Добре? І якось цей раз я зібрала, <laughs> він мені на WhatsApp прислав такі маленькі відео, там картинки, я їх зберу і обов'язково вам покажу.
Е, тому що важка ця праця, дуже важка, особливо зараз, коли така, знаєте, немає ніякої стабільності. Але я думаю, що це він в останній раз поїхав, тому що це ось життя. Ви бачите, як Тетяна Григорівна, молода жінка, ну так, порівнянню. За здоров'ям дивилася і все. Одна донька в них, але вона вже заміжня. Вона одна була дитина у сім'ї, батьки вже померли. Оце життя треба зараз. Ніколи. Оце ці гроші, оце це все строїтельство, оце всі квартири, які скупить. Оце в рукавиці живеш, ти відчуваєш один одного, і це життя. А потім, я ж кажу, що треба жити зараз, жити зараз. Мама вчора отримала пенсію, каже, на п'ятсот гривень положиш отуди е, Саші в коробку. Не нашій Саші, Саші Жукову. Кажу, хорошо, мам. На Миколайчика вчора <laughs> під подушку трошки грошей положила Саші. Ух ти, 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 ти. Ви бачите, яке асфальт сухий, а тут ось о, прорвало воду. І тільки робили, опять прорвало. І это, привіт, Саша. І такий льот, вода ж тече і льот. Е, розмовляла з Сашею вже ж по Київстару, вже ж бере е, це, цей зв'язок. Е, каже, Ал, я їду, все, все, все. Каже, сніг. Дуже, ух ти, яке тут відкрили. Вантажна та легкова, е, преміум клас, вживана шина. Ух ти, це тут буде чи де воно буде. То кажу, все, давай їдь, будь уважним. Цей раз я ж кажу, що з ним Андрюшка, ну так, другого водія звати, він як риба в воді, він все життя дальнобійником, він їде. От їхали на Турцію, йому не треба навігатор, він все вже знає. І так йому цей раз не заподфартило, ото він там трішки черконув цього. Е... Ну, він отак вертався, а той болгарин його піддавив. І Рено таке новеньке, зеркало відбив і трошки продер. Але не, не каже, час. Ми стояли, приїхала поліція, е, склали європротокол, все застраховано, все так, що це водій платити цього не буде, але неприємність. І тут застряв, розумієте? А Саша каже, Боже, та ще ж скорость не включається. Боже, каже, стою на болгарській границі. Е, румина болгарська. Каже, цей, давай, що ж, братушка, братушка, надо їхати. А він каже, ой, ні, подожди. Каже, заведу не включається, заведу. Каже, з десятого разу включилася скорость, що я поїхала. Оце на такому гімні, на такому гімні у нас працює. Так я й скажу, що подивіться, оце маршрутки наші, маршрутки на Київ. Я вже не кажу про місцеве.
Є люди, які мають гроші і які не можуть виграти тен, тендер, тендер, да, щоб бути перевізниками. Вони готові купити нові маршрутки, гарні, але оці, оце лушпиня, так, там працюють водії, в них теж сім'ї, але ми, сідаючи в ці маршрутки, ми самі собі підписуємо, як кажуть, смертний приговор. Ви розумієте? Тому що там їдеш і прямо землю видно. Богданчики там їздять, Порошенка. От він гарно виступає, дав там трошки грошей і сто каналів про нього каже. Хіба це допомога? Допомогу треба робити тихенько. У мене так в голові тут Порошенко, тут, тут маршрутки. Ну це ж Богдан його. Тут перекачка е- міська водоканала так воняє всім фу. Ой-ой-ой, так що, дай Боже, дай Боже. Ні, завтра ще не приїде, тому що, можливо, він приїхав, так графік, я ж кажу, що о, благоустрій, чи хто це такі вийшли, льоліки-боліки, з паличками збирати сміття на цьому, на, на, на обочині. Прямо як льоліки-боліки. Так, мені зараз потрібно, в мене ще є сорок хвилин. Зараз я заїду швиденько до Іри на зв'язку. Вона знайшла мені чехол. Не мені, я свій телефон, яким я знімала, Samsung той, він дуже гарний, я віддала Дімки. Бо в нього ж немає телефону. Думаю, що я буду купувати, а він гарний. Ну він на ньому і на зв'язку, і відео там якісь пишеш, ви знаєте. А в мене там був чехол такий Мікі Маусики, а потім я йому віддала, Сашин був. Сашин точно такий, він в Ізраїлі купляв, точно такий телефон. То книжечка, вона така вже пошарпана, ну стидно. Так, а я, а їх вже нема, цих моделей, немає, дуже гріє сидіння. Так мені Ірочка, спасіба, здоров'я їй на, на зв'язку. Вона сфотографувала мій телефон і, мабуть, ну я не знаю, ну, мабуть, місяць замовляла, вони ж торгують цим всім. І вчора написала, що позавчора, Алла, можете приїхати, знайшла книжечку. Кажу, слава Богу, я приїду. Нікому не продавай, я приїду. Тому що заїду, заберу, потім в квітковий магазин і потім в церкву. Я, знаєте, якось мені два так боролася. Кажу, мам, куди мені поїхати, в церкву чи на кладбище? Я не скажу, що я прямо з нею так знайома, так дуже-дуже сильно прямо. Але було, був час, коли там гроші, знаєте, на книжках, і їх не можна було зняти, вона мені допомагала. Ну, не всі, звісно, в мене дуже багато, перша черга пропало грошей перший раз, що мама каже, що весь час, що я тебе заставила на книжку положити. Пропали ті гроші мої, моя робота, мій горб оцей, що я шила в кооперативі швейному. Ну, нічого, це таке, знаєте, пропало та й пропало. А то і другий раз було теж таке, що гроші в банку лежать, а я ще клала по дивіденди, ну, по знайомству, і потім так було важко забрати, тому я їй дуже вдячна, вона мені допомогла в цьому.
І взагалі, взагалі вона така була гарна, гарна жіночка. Тут дядь Митя, це її чоловіка похований, похований на кладовищі на нашому. То весь час вони на, як поминки, ото ми приїжджаємо, вони, і заходьте, заходьте, вона такі обіди готувала, такі квіти приносила. Вона, вона така хазяйка, вона така хазяйка була, Боже. Ну, комар носа не підточить ніде. Мабуть, Богові теж такі потрібні. Фух. Оце ж так, знаєте, оце вранці підеш сюди, вже ж настрій, розумієте, який буде. Але нічого, дай Боже, щоб руки себе взяли, і дитина, і внуки, і чоловік саме головне. Тому що, знаєте, коли дружина помирає, чоловіки, вони дуже-дуже можуть легко загубитися. Він гарний, Женька гарний, він, він на пенсії вже, він п'ятдесят дев'ятого. І вони от цієї самотності, вони такі стають безпорадні, що це просто жах. Але я думаю, що буде все нормально. Так, це зараз я тут біля ЦНАПу кину, мабуть, машину, тому що там біля базару я ніде не зможу підрулити. Воно і тут машин дуже багато. Але нічого, гляньте, їде учениця на машині, ну, учиться їздити і в масці. Так, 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 зараз десь... Ой-ой-ой, а чого ж я прозівала? Ось я ж вже приїхала. Так, я зараз отут стану. От так. Від пішохода далеченько і біжу. Забрала я чехол, дай Боже, здоров'я і руський. Тут на базарі у нас є квіткові такі ці. Купила отакі квіти. Я завжди купую на кладовищі, щоб вони були, як кажуть, як в житті. І червона любов, і більш така, знаєте, ситуація друга, і жовта – це розлука. Ой, як це неприємно. Жіночка каже, заходьте до нас, тільки по приємним, по приємним випадкам. Я кажу, дай Боже. Так що зараз десять хвилин, я поки доїду до церкви, якраз буде все нормально. Що серце так калатається, калатається, тут комок такий, знаєте, в горлі стоїть. Будь-яку людину, знайому, незнайому. Якщо вона людина, людина, дуже шкода. Так, поїхали. У мене прямо руки трусяться, багато дуже машин стоїть. І вже багато людей чекає біля церкви. Тобто людина дійсно була золота. Просто золота. Мені б тут когось знайомого побачити. Десь повинен мій брат приїхати. Але я щось його не бачу. Може, він з тої сторони стоїть. Фух, так, піду я туди. Ноги не несуть, бо не віриться, чесно.
Так, все, йду. Ось і все. Народа дуже багато. І знаєте, це місто, де така тишина повна. І тільки батюшка, і певчі відспівують, і люди крестяться там, де знають. Звичайно, людина, яка помирає, вона на себе не схожа. Я кажу своєму брату, як я вмру, мене, пожалуйста, не відкривайте. Хай я буду закрита. Люди прийдуть, попрощаються і все. Так якось на душі. Вона, вона, вона молодша, ніж я. Я думала, вона шістдесят другого року, а на кресті написано шістдесят четвертого року вона, як я. І я у січні, в январі, а вона в березні, в марті. Не дожила вона до шістдесяти років. Скільки людей з банку було, це просто. Я тут підійшла, після служби попрощалася. Багато людей на кладовище, батюшка на кладовище їде. Там ще, так батюшка сказав, що там ще ж будуть, ну, це там печатать, що це ще й там будете прощатися. Я підійшла, так за ручку взяла, все, кажу, Царство Небесне. Царство Небесне стояло, там же ж батюшка й каже, що упокой душу Тетяни раби, а я сама собі споминаю своїх всіх, хто помер. Сережку теж вспомнила. Дуже жалко, як людина така гарна, скільки народу, скільки я тут побачила людей, яких, ну, я їх знаю. Женька ж він охотник, він рибак. А мій брат каже, боже, я заїжджав в Дзержинку, у них там дом вони купили. І каже, ми так хорошо покосоротили з Женькою. Таня каже, вийшла, нас поругала, а в Женьки серце, серце больне. І вона весь час за нього переживала. Ай, весь час я ругала, Женя, Женя, бережи здоров'я. Ну, я вже узнала, в неї рак, в неї рак, вони лікували, вони в Києві робили операції, вони не могли гемоглобін її підняти, не могли, все, да-да-да, зробимо. Оперували, оперували і все. Царство небесне. Фух! А я кажу, ви підтримуйте Женю, тому що так зараз важко буде. Чоловіки, коли втрачають свою опору, свою половину, вони такі стають, як діти. Вони сенс життя втрачають. Тому кажу, не оставляйте Женьку, підтримуйте його. Приїжджайте до нього в гості частіше. То в дочки своя сім'я, діти. Так, у нас завірюха починається. Господі, не треба завірюхи, мені треба, щоб мій, мій дорогесенький Сашунька, щоб приїхав додому. Не надо, Боже, мзди, не надо.
Він в дорозі, така погода починається. Фу, такий паршивий настрій. Фу, сьогодні я просто вибита із колії повністю. Нічого. Нічого. Можливо, не завтра, а післязавтра точно мій Сашуня буде вдома. І хай сидить біля мене, хай буде підкаблучником, хай буде підюбником, хай ким хочеш. Нам потрібно разом уже бути, що життя таке коротке, зовсім коротке. Ей, не останнє доїдаємо. Нічого, все буде нормально. Зараз заїду в аптеку, тому що мамі там купити потрібно ліки. Вже закінчилися. Я кажу, ти ж кажеш, що не п'єш ліки, а вже немає. Та ні, я ті п'ю, я ті п'ю. Що не дай Боже, не дай Боже, що ще в житті? Працювала, працювала і на пенсію навіть не вийшла. Господи. А скільки кожен день помирає людей? Просто від хвороби. Скільки помирає наших хлопців, наших захисників. Таке життя стало чорно-біле, просто чорно-біле. А я стою в церкві, думаю, Господі, Господі, хоч би не було цієї тривоги, щоб дітей, щоб людей не виводили з церкви, коли Бог почув, слава Богу. Так, все, їдемо зараз в аптеку підтримувати здоров'я, щоб все було нормально. А Тетяні Григорівні, Танечки, царство небесне. Золота людина була, завжди на допомогу прийде. Чесна, порядна. Царство їй небесне. А нам здоров'я і боротьби. Не забувайте, життя продовжується і продовжуємо жити. Пока.